Так, ну ось сьогодні ми вирішили піднятися на вежу Верховини. Ось вона знаходиться там, а навколо цієї вежі знаходяться вирізблені з дерева фігури. Ось це так, саламандра. Вон там далі знаходиться жаба. Ще тут праворуч має бути щось цікаве. А далі вон якийсь ведмедик. Ну так, це він. Що там ще має бути далі? Ага, он виріс дерев'яний гриб. Я зараз потрошку рухаюсь на саму вежу. Ну, досить сильний вітер. А ось біля самої вежі, мабуть, це Баба Яга. Ось так це все діло виглядає. Так, це, мабуть, Баба Яга на чомусь сидить. А он жаба. Типу символ достатку. Ось така жаба. Ну, з цієї точки дуже добре розгортається панорама Верховини. Ось вона внизу. Кружляє Черемош. Напроти гора Магурка. Ліворуч гора Магура трохи більша. Там далі Черемош. А я зараз спробую піднятися на цю вежу і подивлюсь на панораму звідти. Що ми тут маємо? Маємо сходи. Все досить добре, добротно зроблено. Знизу підкріплено. Так, відчувається добра робота. Все це діло кріпиться до живої сосни. Так, дуже багато смоли бачу. Накапало з цієї сосни. Ось вона скрізь практично. Так, піднімаюсь далі. Ну, вже високо. Все воно якесь закапане. О! Я піднявся. Зустрічає пляшка пива, правда порожня. І ще якогось напою. Ну, звичайні написи. Анастасія, Соня та Софія. Міха, Саня та ще багато інших осіб тут побувало. Прапор України. Ну і загальна панорама Верховини. Ось таке є місце.
Панорамна вежа. Ну, вона теж, мабуть, скоро стане, як і камінь, писаною. Бо скрізь, куди об'єктив не потрапляє, скрізь написи. То буде вежа писана Верховинська. Але панорама звідси дійсно така дуже красива. Гори навкруг. Ну, Верховина, мабуть, тому і цінується, тому що тут ніби збігається кілька річок, стікається енергія гір, і почуваєш себе дуже добре у цьому місці. Ось так. Сьогодні у нас 3 березня. Фактично весна, снігу тут практично немає. Він є десь лише у горах. Ну, тоді на все вам добре, шановні. Взагалі наша подорож сьогодні останній день закінчується. І на цьому, мабуть, закінчуються мої нариси про подорож в Карпатах з відвідуванням місць сили. На все вам добре, щастя та здоров'я!